Вадим Лисий в лінії, дев'ятнадцятий номер. Рогожин обходить Соснового. Намагається підстрахувати партнера Артем Базилюк. Зміщується в центр, але виставляє стегно. Упродовж сезону грав він разом із братом, з Артемом Рогожином. Причому подекуди Артем Рогожин грав. Гліб Тіміш, ще один гол зі своєї половини поля. Базилюк. Базилюк класно проходить. Базилюк сьогодні заряджений на сто двадцять відсотків. Черговий Базилюка Сосновий пробиває і влучає у штангу. Поки ще на лаві запасних Бейкун. У Львова два гравці, два польових гравці на лаві запасних. А це може бути ключовим фактором. Базилюк. Базилюк на Червонцева. Кидок. Забиває Хмельницький. Донбас. Дуже швидко розігрує з центра. Тіміш. Тіміш повертає назад. Павленко. Обманний рух і далі Кирило Рогожин. Наскільки ж легкі. Сильно, влучно. чотирнадцять дев'ять. Порушення правил у Дмитра Червонцева. Порожні ворота. І м'яч влітає в сітку. Сосновий. Кидок Базилюка. Базилюк! Дострибує. Не забиває Денісевич. А трохи витратити його, щоб з'ясувати стосунки один з одним. І ще залишається час на атаку, якщо може стати результативною. Бейку! п'ятнадцять хвилин перевести подих і далі подивимось, чим ця гра продовжиться. Туру. шість очок з шести можливих. Але з дев'яти тепер до семи м'ячів. І в багатьох ситуаціях це працювало. Прискорюється і втрачається Гліб Тіміш. Сосново виходить на ворота і перекидає Тараса Токайчука. двадцять шість дев'ятнадцять. Але Хмельницький забиває Кирило Рогожин. Просто найкраща, найкраща його форма у чемпіонаті Хмельницького. Зараз в захисті на півсередньому, а в нападі в куті.
Грає. Гліб Тіміш. Кидок, чудово! Це Гліб Тіміш style. А в порожні ворота. Це... Павлюк, знову Тіміш повертає на Павлюка і тут точно тримав Денісевич за руку. А, за... Ні. По-перше, кидок забиває Андрій Червонцев. Яка ж краса! Цікаво зараз у Хмельницького в центрі оборони Повзун. Громко, цим потрібно так скористатися. Повзун. Кілька разів Кульнів виручав свою команду. Андрій Червонцев, кидок, сейв. Передача, закидає Олександр Маєвський, тридцять чотири тридцять один. Тіміш, Тіміш, передача. Перехоплює Денісевич, заступ у воротарський майданчик. А зараз два гравці в лінії у Львова. Кидок здалеку, але тут жодної загрози взагалі. Рухається уздовж зони, організовано захист Хмельницького. тридцять секунд залишається. Вака! Не влучає Вака. Кульнєв з м'ячем. Хмельницький. Хмельницький йде вперед. Передача. І Денісевич кидок з відкритої позиції. Хмельницький. Розв'язка. Пас. Павленко, Рогожин. Ну, потрібно кидати. Пас із кута кидає і не забиває. Гліб Тіміш. Перемога Хмельницького. Вчора виграв СКА-Львів, сьогодні Хмельницький.